Починається кіно із лячного мультика, у якому дівчина йде собі містом, нікого не чіпаючи. Але підступний пес породи такса вискакує просто з пекла і хапає її за дупу.
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Та не хвилюйтеся. На щастя, виявляється, що штани за 40 гривень цілі. То був лише жахливий флешбек, що наснився нашій головній героїні. Трохи про неї. Це сучасна бізнесвумен, що мешкає у Варшаві, полюбляє йогу, спить зі своїм колегою та до усрачки боїться собак через той прикрий епізод зі штанами за 40 гривень у дитинстві. Працює пані на телеканалі ранкових новин, де готує сюжети на кшталт оцього.
Побачивши істоту, працівники зони відчуження мало не знепритомніли, адже це порося з людським обличчям.
Паралельно нам показують щасливу родину, де чудовий татко виховує не менш чудового сина.
А я вам водку купив.
Ніхуя собі, блядь.
Ну, не настільки чудового, не усім так щастить. Усе, що нам треба знати про цю родину, що покидьок сценарист за кадром вбив мати хлопчика. Мешкають вони у Кракові, хлопця звуть Кароль, татка Кшиштоф, а пса Тромбон.
Гав, гав, каже пес, я звертаюсь до ЄС.
Хлопчину аб'юзять старшокласники, а сам він закоханий у дівчину Тосю, та ніяк не наважиться їй у тому освідчитися. Тим часом на татка Кшиштофа поклала своє лихе око сусідка Ірена. О, любі друзі, це просто карикатурний персонаж. Бидло баба у вакуумі.
Ти в мене будеш спати в уборні, я тобі сказала. І гівно будеш нюхати. І будуть мухи над тобою літати.
Думаєте, я жартую? Ні. Ви тільки послухайте, як вона розмовляє із сином свого обранця.
Я справляюся.
Я помагаю татові.
Я про іншу поміч, дитино. То, може, відвідайте ветеринара?
Наша ж головна героїня, яку звуть Магда, готується до великої події. Її курва-начальниця йде на пенсію, і саме Магда має зайняти вакантне місце, ставши ведучою новин. Думаєте, в неї то вийде?
Ну, ні.
От халепа. Пані начальниця просить приглянути за своїм улюбленим песиком, що його вона любить навіть більше, ніж твій сусід-алкаш пляшку горілки. Порода у собаки такса. До речі, не знаю, що у фільму за якесь хворобливе уявлення про собак, але у всесвіті даного фільму існують виключно такси, ніби інших порід просто не існує. І хто б міг подумати, Магда не справляється і пес потрапляє до лікарні.
Ось це так поворот!
Недолугу помічницю звільняють, до того ж її кидає кар'єрист-коханець. Вона до нього звертається за допомогою, а він їй такий:
Попутного вітра тобі в сраку.
Нещасна чекає підтримки від колишніх колег, але вони цілком солідарні з колишнім піхарем.
Шуруй, щоб тебе падало і дристало.
Тоді Магда пригадує, що минулого року таксі начальниці не дали головний приз на конкурсі краси для такс. І вона страх як хоче нарити бруду на організаторів цієї непересічної для будь-якого собачника події. Ось наша героїня й вирішує працювати під прикриттям.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Виявляється, що наш Кшиштоф саме працює організатором даного конкурсу. А ще він талановитий скульптор, що навіть вигадав знаменитий на всю Польщу монумент туалету для собак. До речі, ви ніколи не заздрили песикам, що вони можуть хезати де схочуть, а нам із вами...
Какать треба в туалеті, а не на дикій природі.
Тому вона, скориставшись допомогою сценариста, знімає у Вацлава й Кароля кімнату прямо у їхній квартирі. Але коли приїздить, то стається маленьке непорозуміння. У батька із сином саме гості, і Магді здається, що стався злочин, бо вона, бачите, не здатна відрізнити кетчуп від крові.
Боже, яке кончене!
Магда біжить за допомогою до місцевої поліції, але ті саме пресують пенсіонера за те, що втік з кладовища. Ну, добре, хоч не так, як у нас.
Участковый едет сюда? Участковый на гей-параді.
Але усе вирішується, усі радіють та тішаться, а Кшиштоф навіть пускає Магду пожити в них. Мабуть, щоб вночі прирізати, за те, що здала їх із сином ментам, падла. Так чи інакше, за спільним столом нас знайомлять ще з одним персонажем. Це Віктор, і він гей. Навіщо він тут, які у нього інші завдання у цьому фільмі, ніж бути геєм, незрозуміло. І взагалі, чого приколупалися? Частина іскрометного гумору у картині будується на тому, що Магда дівка з Варшави, тому мешканці Кракова для неї ті ж самі селюки, як і наші мешканці Яблунівки.
Чим взагалі живе село, розкажіть, Яблунівка? Чим люди займаються? Ви чим займаєтесь?
Я п'ю.
Магда зголошується допомогти в організації конкурсу. Їй дають завдання зібрати якісь дозволи у краківській адміністрації, і вона за допомогою шантажу та наклепу із цим досить добре порається.
Добре, у такому разі видайте мені письмову відмову давати дозвіл. І не забудьте поставити свій підпис і офіційну печатку. Я одразу занесу документ вашому начальству та в ЗМІ.
Тим часом Ірена намагається охмурити Кшиштофа та відчуває у Магді суперницю. Сам Кшиштоф поводить себе як той баран. Ех, не слухав він порад, як влаштувати сімейне життя від житомирських психологів-таксистів.
Жінку треба вибирати не за великої дупи, а за характером. Секс всього длиться пару минут, а мозги вона вам буде трахкати ціле життя.
У самої ж Магди починають налагоджуватися теплі відносини із Каролем. Вона навіть допомагає хлопцю уникнути аб'юзу клішированих хуліганів, що ніби вийшли із сімейних фільмів 90-х років.
Стоп. Назви найкращі сили супергероїв.
Суперсила. Читання думок.
І я навіть не знаю, що тут більш дивне, що сучасна дитина не шарить за героїку Марвел, чи що хлопець палить Магду на тому, що вона копає під його батька, але обіцяє не казати Кшиштофу в обмін на допомогу з підкатом до Тосі.
Я не скажу татові, але поможи мені з Тосею.
Домовились.
Між Кшиштофом та Магдою теж починає щось накльовуватися. Вони проводять разом багато часу та подобаються один одному. Особливою миттю для них стає, коли місцевий мент штрафує їх за те, що купали собаку в неналежному місці. Бо ж що може викликати кохання сильніше, ніж спільний злочин? А якщо ще й труп пощастило разом заховати, то ви просто щасливчик, бути вам найкращою парою. Але сюжет має рухатися вперед. Тому пані Ірена, що тут відіграє роль зразкової шапокляк, випускає пса Тромбона, щоб спихнути провину на Магду. І уявіть собі, це діє. Хоча саме Кшиштоф останнім виходив з квартири. Але він починає агритися на кохану, і фільм демонструє нам погоню за псом у кращих традиціях голлівудських фільмів.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився! Отдай сало, блядь! Там 2 рублі лежало!
Та не хвилюйтеся, наші герої просто побігають, побігають собі по Кракову, а потім цілком випадково пес вибіжить їм просто назустріч. І вони на радощах спровадять хлопчика Кароля до друзів, пса Тромбона з саним ганчір'ям на вулицю, а самі влаштують собі романтичну вечерю.
Так добре. Іноді так добре не поспішати.
І Магді таки вдається затягнути чоловіка у ліжко, хизуючись своїми принадами.
Показати кіно для дорослих.
Що саме?
І то добре, бо пересічний глядач вже почав думати, що статеве виховання у Кшиштофа викладав оцей обізнаний у тонкощах інтимних секретів чолов'яга.
Сколько отверстий находится в промежности у женщин?
Где-то 5-6.
Влаштувавши своє особисте життя, Магда радить Каролю справити на Тосю враження, взявши участь у конкурсі собак разом із тромбоном. До речі, крім того, що Кшиштоф скульптор і впорядник конкурсу, нам навіщось кілька разів говорять, що він ще й поет. Хоча жодного вірша у фільмі немає. Певно, чоловік пише щось такого ж типу.
Шо ви пацики на моциках з повним баком бензика, я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав.
Але до Кракова приїздить колишній піхар Магди, щоб поцупити зібраний матеріал, бо розуміє, що та нарила сенсацію і хоче стати відомим журналістом.
Після деяких сенсаційних таких, знаєте, публікацій.
І ви тільки не смійтеся, але знаєте, яке інсайдерське розслідування мало покласти кінець конкурсу? Ось воно.
Ми зараз покажемо вам спеціальний сюжет із Кракова.
У цьому університетському місті на батьківщині пивниці під баранами щороку організовують парад такс.
Сірко собака, мій сірко собака, мій собака, сірко собака, мій сірко собака, мій пес. Сірко собака, мій сірко собака, мій собака, сірко собака, мій сірко собака, мій пес. Сірко собака, мій сірко собака, мій собака, сірко собака, мій.
Хоча слово «організовують» – це ще гучно сказано.
Організатори параду вирішили перевірити на міцність своїх учасників. Якби самі такси організовували цей парад, вони б точно впоралися краще.
Хай йому грець.
Отче. Отче.
Ну ти бачив? Бачив?
Ви серйозно? Уся ваша сенсація – це те, що там якийсь мужик впав зі стрімянки? Маю офіційне звернення до телеканалів Варшави. Візьміть мене позаштатним кореспондентом. Я вам таких сенсацій по 100 на добу нарию. Пс, маю інсайт, що мій сусід Грицько мочився на городі під липою.
Це мерзость.
Ні, ну я там розумію, бюджет поцупили б, чи там біотуалетів не було б, і доводилося бігати додому, щоб випустити на волю чебурек неналежної якості.
Я, короче, через город в галоп в Дом культури.
Так чи інакше, наша парочка свариться. Бо в третьому акті п'єси канонічно потрібно посратися. Бо важко миритися у фіналі, якщо перед цим не сварилися. Магда повертається до Варшави, та без її підтримки Кароль не може виступити з псом під час фестивалю. Тому Магда мчить на допомогу, і все виходить. Хлопець починає мутити з Тосею, Кшиштоф з Магдою, а ще дівчина привозить з Варшави хлопця для друга гея. Такий от фільм. Дякую за увагу.
До побачення, телебачення. О-о-о-о-о-о.